Польщу стерли з карти світу на 123 роки, але вона не переставала існувати в серцях поляків. Народ боровся за незалежність батьківщини аж до 1918 року, за нашу і вашу свободу. Саме під таким гаслом поляки вибороли волю. Це гасло актуальне і сьогодні, адже українці також борються з російським окупантом. З нагоди 104-ї річниці незалежності дружньої країни Польщі в Житомирі відбувся концерт.
В Житомирі святкуємо День Незалежності Польщі. Це велике свято для всіх поляків і не тільки, тому що саме тоді, в 1918 та 1920 році, боролися за незалежність Польщі і України. Боролися разом. Польща виборола свою незалежність після 123 років неволі, а Україна бореться до цього часу. Тому ми тоді стояли разом, пліч-опліч, і боролися, і сьогодні боремося за незалежність і Польщі, України, Європи, і цілого світу.
Польща ж саме та справжня сестра, яка з нами пліч-о-пліч бореться з російським окупантом.
Польща для нас сьогодні величезний помічник. Те, що робить польський народ для нас, українців, це величезна допомога. І польський приклад, і польська боротьба, і польська незалежність – це дороговказ для українців, як потрібно виборювати свою незалежність, як потрібно її відстоювати, як потрібно будувати Україну, де щасливо будуть жити люди.
Військовий оркестр, нагородження подяками та грамотами за розвиток та підтримку співпраці Польщі і України, музичні виконання, дитячий хоровий колектив. Так у Житомирі відзначили День незалежності дружньої Польщі. Дякуємо народу Польщі за підтримку у надскладний час.